Доброго дня, друзі, підписники та гості каналу. Так, наступний турнір Кровава битва на чотирьох зіркових героях без фіолетового кольору. Ось таку я виставив команду оборони. Ну, в принципі, жовтий в центрі, владичиця. Потім по краях два міньйончики, щоб давали виживаємость, плюс дружок він ріже і броню, і атаку. І в кінці двох шотерів я поставив Джунаїда та Гріфіна. Ну, ось така в мене буде оборона. Всі швидкі, крім дружка. Ну, нічого, дружок він жирний. Подивимось, як оборонка буде тримати. Пишіть, кого поставили ви. Ставте лайки, підписуйтесь, хто не підписан. І до зустрічі на турнірі. Всім гарного дня, до побачення.